Доброго дня, дітки! Пригадуєте, ми з вами вивчали літеру А і казали, що ця літера є голосна, тому що ми її можемо проспівати голосом. А чи пам'ятаєте ви, які слова розпочинаються з літери А? Перше – акула. Бачите, намальована акула, а вгорі написане ціле слово. І першою є літера А. Вона є червоного кольору, як і наша літера ось тут. Акула. Апельсин. Також перша літера А. Абрикос. Нове слово, яке ми не вчили минулого разу, також розпочинається з літери А. Автобус. Ось такий автобус також розпочинається з літери А. Ангел. Перша літера – літера А. Молодці!